До команди, до своєї команди.
В нас є канал в Інстаграмі. Наш канал називається Wall Club. Ми туди викидаємо прямі трансляції, коли у нас неділя, зібрання. Ми туди відправляємо ролики. Ось це сама менша в нас група, яка слухає, і вона сама слухняна поки що.
Чекайте, ще зараз ще одну дуже круту фотку зроблю.
Це ми вже всі разом сидимо, це всі групи вже. Я вже роблю це третій день, у нас 3 дні табору. І я знімаю ці всі фото і викладаю їх в Інстаграм. А це наша спортгра. Ми проводимо її на полі біля третьої школи. Це ми грали футбол і бульдог. Бульдог – це гра, які бульдоги мають зловити людину. На фото є ще кадри Робіка, є кадри ведучих, вчителів. І я завжди радий це послужити заради того, щоб діти повірили в Бога і жили як християни.